Привіт! Якщо ви хоча б колись намагалися співати високі ноти і вони виходили у вас криком, або зривалися, або навпаки виходили занадто слабкими та повітряними, це відео для вас. Високі ноти – це проблема більшості вокалістів, та про них існує дуже багато міфів. Хтось каже, що для того, щоб заспівати високі ноти, достатньо просто набрати повітря в живіт і добре відкрити рот. Хтось навпаки каже, що потрібно напружувати шию для того, щоб заспівати високі ноти. Сьогодні я вам розповім, як це працює насправді з анатомічної точки зору, та дам вам абсолютно конкретні і прикладні вправи, які допоможуть вам заспівати ваші високі ноти значно краще, ніж вони звучать у вас зараз. Якщо ви бачите мене вперше, то я Мар'яна Пугач, викладачка вокалу, і я вже більше 8 років допомагаю людям розкрити їх голоси та звучати яскраво, впевнено та індивідуально. І також я заснувала школу вокалу «VGOLOS», і ми разом з викладачами з моєї команди допомагаємо нашим студентам розкривати їх внутрішню зірку. Отже, я абсолютно точно знаю, що саме заважає вам заспівати ваші високі ноти. Перше, що найважливіше знати, для того, щоб заспівати високі ноти, для голосу дуже важливий правильний розігрів. Я вже робила на своєму YouTube-каналі інше відео, де давала повноцінний розігрів голосу, який також допомагає співати високі ноти. Тут я буду давати одну вправу, яка буде повторюватися з тими вправами, але найважливіше, що вам потрібно знати, це те, що високі ноти неможливі без якісного розігріву голосу. Далі ми з вами поговоримо про фізіологію і анатомію високих нот. Перша і найчастіша помилка, яку роблять початківці з високими нотами, це вони починають дуже тягнутися за ними. Але тут нам важливо розуміти, як фізіологічно і анатомічно формуються ці високі ноти. Для того, щоб заспівати високі ноти, наші голосові складки мусять розтягнутися у довжину, стати довшими. І наші короткі голосові зв'язки, вони відповідають за низькі ноти, а коли вони розтягуються, ми можемо заспівати високу ноту. І для того, щоб фізіологічно допомогти цим голосовим зв'язкам розтягнутися, нам потрібно додати емоцію плачу. Емоція плачу нахиляє, у нас тут є такий щитоподібний хрящ, і ця емоція плачу дозволяє голосовим зв'язкам розтягнутися та заспівати високі ноти легше. Умовно, якщо ви будете співати а, це буде складніше, ви можете тут зажатися, а, щось отаке може статися. Якщо ви зробите а, буквально додасте емоцію плачу до ваших високих нот, вам буде простіше співати ці високі ноти. І взагалі, якщо ви початківець, ось ця емоція плачу – це одна з найкращих порад, які ви взагалі можете взяти і додати в своє звучання, тому що ось ця емоція плачу, нахил щитоподібного хряща, вона дозволяє легше заспівати високі ноти, легше заспівати перехідні ноти, зробити голос емоційнішим, зробити голос слухнянішим та також зробити його більш пластичним та подвижним. Тобто Оця емоція плачу – це прямо ваш must-have на початку вокального шляху, особливо, якщо ви хочете співати високі та перехідні ноти. І всі вправи, які ми будемо з вами сьогодні робити, будуть так чи інакше з емоцією плачу. Я про це буду вам постійно нагадувати. І перше, що ви можете зробити для того, щоб розігріти голос і підготувати його до співу високих нот, це взяти і просто трішечки похникати. Отак от згори вниз. І, наприклад, ми з вами можемо взяти ось таку простеньку розспівку. І просто сповзаємо з цією емоцією плачу вниз. Я вам даю одну нотку, повторюємо зараз разом. Ідемо вище. Ідемо ще вище. Ще вище. І зверніть увагу, щоб у вас цей звук не йшов з горла, щоб ви його не тягнули. Вам потрібно ніби проплакати, прохникати його. Тут також може вам дуже добре допомогти підвищена гортань. Є суперпоширений вокальний міф про те, що обов'язково потрібно співати на низькій такій вільній гортані. Але насправді, коли ми співаємо високі ноти, фізіологічно, анатомічно у нас піднімається гортань, і таким чином ви можете легше співати ваші високі ноти. Що ми робимо для того, щоб підняти гортань? Уявіть собі, що ви маленька собачка, і подихайте як маленька собачка, і тоді гортань у вас підніметься. Тобто ось ваше звичайне дихання. А ми зараз піднімаємо гортань. Звук буде ставати ось таким дитячим і значно вищим і писклявішим. Але наразі це нам і потрібно для високих нот. Дихаємо маленькою собачкою і додаємо емоцію плачу. Знаю, що одночасно зробити дві задачі може бути складно, але давайте спробуємо. Ось ваша нотка, собачка і плач. Ідемо вище. Зараз спустимося трішки нижче і знову пройдемо цей поріг. Прекрасно. І ось таким чином ви можете собі взяти і на фортепіано грати будь-яку ноту і повзти вниз. Або ви можете собі скачати навіть додаток фортепіано і там натискати клавіші і просто акуратненько попадати в них голосом з цією собачкою, з підвищеною гортанню та з емоцією плачу. І таким чином розтягувати, розігрівати ваш голосовий апарат. І друга вправа для високих нот дуже круто допомагає якраз розтягувати голосові зв'язки і робити це дуже легко, не травматично для голосу. І вона круто допомагає збільшувати ваш вокальний діапазон в сторону верху.
Вправа буде звучати так. Тут також не забуваємо про емоцію плачу і про те, що звук не має йти з горла. Ми маємо припідняти трішки гортань і зробити звук у. І ми беремо і ось таким чином на звук у ходимо вгору вниз. У, у, у. Може бути таке, що вам не дуже комфортно підніматися знизу вгору, тоді пробуйте у, у, у. І також ви можете тут почути ось цю емоцію плачу, яка дозволяє легко переключатися між вищими нотами та між таким нижчим звучанням мого голосу. І знову ж таки нагадую, що ця емоція плачу, вона класно допомагає згладити регістри. Я не дуже люблю поняття регістрів, але допомагає згладити ось цей перехід до високих нот. І це те, що вам обов'язково потрібно робити, коли ви відчуваєте, що ви піднімаєтеся вгору, і ось у вас голос уже отут щось таке стається, або він ламається, або він переходить різко а. Тут ви додаєте емоцію плачу. І ось у нас уже дуже гладкий і плавний перехід до високих нот. І зараз повторюємо ще раз ось цю вправу. Або ви можете так само допомагати собі візуалізувати ваш звук за допомогою пальця, руки. І можете ось так от взагалі ним погуляти фантазійно, вгору, вниз, дуже низько спускатись, наприклад, зробити ось щось отаке. І ви чуєте, що на цьому звуці у нас взагалі ніяких переходів у звуці не відчувається. Ми додаємо емоцію плачу, і таким чином ми можемо легко-легко звучати на весь наш широчезний діапазон. І порада третя – високе піднебіння. І це та інформація, яку ви можете знайти, по суті, в будь-якому відео чи в будь-якому тексті, якщо ви, наприклад, гуглите чи шукаєте на Ютубі, як вам заспівати високі ноти. Коли ми говоримо про високе піднебіння, ми маємо на увазі м'яке піднебіння. Якщо ви зазирнете в зеркало, ви можете побачити, у вас такий язичок висить, і саме по ньому ви можете орієнтуватися на м'яке піднебіння. І ваша задача припіднімати, робити ось такий ніби купол, отакий простір в роті, коли ви співаєте високі ноти. Що я маю на увазі? Ви можете для початку зробити таке відчуття, таку асоціацію, ніби ви дивуєтеся, і подивитись за цим язичком. Дивуємося. І бачите, цей язичок у мене піднімається. І ви тут можете прямо побачити, як у вас фізично стає більше простору у роті. І якщо ви, наприклад, повернетеся на одну вправу назад до нашого звуку У, ви можете, наприклад, відчути, що десь у вас упирається ваш звук У ніби в стелю. І якщо ви при цьому піднімете піднебіння, здивуєтеся прямо в процесі оцієї У, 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 у. Скоріше за все, ви ось цю стелю, ось цей ваш поріг в звуці У зможете перейти. І також для високих нот дуже важливо робити ось цей простір в роті для того, щоб вони були не пласкими, щоб звук не був а, а, або таким назальним, а звук був високим, красивим, об'ємним та летів вперед. І давайте ми з вами спробуємо ось такий звук ба або ва. Давайте спробуємо на ва. Давайте почнемо звідси. У нас буде три звуки, і пробуємо зараз зробити, ніби кожного разу дивуючись, такий звук ва, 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 ва. І при цьому зверніть увагу, що у мене така опущена щелепа, і всередині я ніби кожного разу дивуюся. Давайте трішки повільніше зробимо. Ва, ва, ва. І прямо перебільшено дивуємось. Ва, ва, ва. Ідемо вище, почули нотку. Ва, ва, ва. Знову здивувались. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Якщо ви десь відчуваєте, як ви упираєтеся знову ж таки в цей дашок, додавайте емоцію плачу. Ва, ва, ва. Давайте повернемося трішки назад. Ва, ва, ва. Так, тут дійсно потрібно зробити багато задач одночасно, але пробуємо, тому що високі ноти, вони не дуже прості для співу, якщо у вас мало досвіду у вокалі, і дійсно це про певну багатозадачність. Вокал, в принципі, він про багатозадачність. Але отак от поступово, коли ви спочатку розтягуєте голосові складки, коли ви додаєте емоцію плачу, коли ви піднімаєте піднебіння і додаєте це по одній цеглинці, таким чином ми зможемо збудувати ось цю таку стіну високу ваших прекрасних високих нот. Повертаємося до розспівки. Давайте трішки нижче спустимось. Емоція плачу. І ось це здивування на звук «ва». Обличчя може виглядати дуже пришелепкувато, але просто з цим поки що змиріться, не дивіться на себе в зеркало, дивіться на мене. І пробуємо. Обличчям займемося потім. Ва, ва, ва. Звук почули? Ва, ва, ва. Ідемо вище. Почули звук? Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Якщо у вас тут виникають якісь трабли на вашій дорозі вгору, якщо, наприклад, звук стає занадто повітряним, то тут вам потрібно зупинитися та додати ось цю емоцію плачу та постаратися от прям не видихати зараз на ці високі ноти, щоб звук не був ва, Ва, ва. Звісно, якщо ви отак от продихаєте, то у вас може бути красивий високий звук, як, наприклад, у Біллі Айліш. Але зазвичай, коли ми працюємо над високими нотами, зазвичай в них якраз не вистачає сили і м'яса. І далі ми поговоримо якраз про те, що допоможе зробити ваші високі ноти сильними. Про анкерування. Якщо ви колись цікавилися якимись матеріалами про вокал або займалися вокалом, то ви 100% чули про вокальну опору. І це принцип, який дозволяє вам контролювати дихання під час співу і дозволяє вам співати ніби легше. Але я вам зараз покажу трішечки іншу варіацію, яка буде називатись анкерування. Від англійського слова anchor – якір. І що ми зараз зробимо? Ми при переході до високої ноти будемо ось так от ніби розправляти грудну клітину, ніби випрямлятися, знаєте, як отакі народні артисти, які виходять на сцену і співають високу ноту та-да-да! Ось вам потрібно зробити приблизно те саме. Ми зараз переходимо вгору і ось так от розкриваємося. Додаємо ось таке анкерування, ніби ми отак от розкриваємось назад. І перед тим, як перейти до вправи, я вам розповім про те, навіщо нам взагалі ось це анкерування потрібне. Дуже часто буває таке, що коли ми переходимо на вищі ноти, в голосовому апараті збільшується тиск, і нам стає некомфортно співати, ми відчуваємо напругу, відчуваємо, як голос ніби закривається, затискається, як нам бракує сили в голосі. І саме ось це анкерування, воно дозволяє нам перенести роботу, перенести навантаження на більш крупні м'язи тіла, замість того, щоб навантажувати малесенькі, дрібнесенькі м'язи в голосовому апараті. І зараз ми спробуємо заспівати той самий звук У, але підключаючи ось це анкерування. Робимо зараз У і ще У. Ідемо вище. Добре. І таким чином, коли ви підключаєте опору при переході до високої ноти, вам буде заспівати ось цей перехід, ось цю високу ноту простіше. Тут дуже важливо, щоб ви не отак от зажималися, тому що основний недолік такої класичної опори в тому, що вони кажуть, напружуйте прес, і це призводить до зажиму тіла і в результаті до зажиму голосового апарату. Але коли ми переносимо просто навантаження на спину, це дозволяє, знаєте, зробити таку ніби динамічну опору, зробити звук більш слухняним і ніби його отак от поступово розтягнути. І давайте ми зараз з вами спробуємо зробити ось таку вправу, використовуючи анкерування. Вправа буде звучати як ава. Ми додаємо легку опору, і ось цей звук В допоможе нам підняти піднебіння всередині. Ідемо трішки вище. Робимо вдих, готуємось. Ава. Ідемо вище. Ава. Пробуємо. Якщо десь тут ви впираєтеся в стелю, додавайте плач. І ще раз. Ава. Ава.
Ава, ава. Звук поступово може ставати тоншим, і це абсолютно окей, просто не бійтеся цього. Для високих нот вам для початку потрібно знайти ось це тонке змикання, ось це тонке звучання голосу. І тільки якщо ви відчуваєте, що цей звук у вас уже стабільний, якщо у вас небагато напруги в голосовому апараті, тоді ви можете дійсно брати і посилювати цей звук уже наступним етапом. Давайте спробуємо піти вище. І ще раз. Ава. Ідемо вище. Ава. Тоненько. Ава. Ава. Також дуже важливий елемент ваших високих нот – це певна кількість твенгу, звуження гортані. Але тут буде дуже важко прямо пояснити вам оці механізми. Я би не хотіла зараз вдаватися в оці нюанси в цьому відео. Напишіть мені під цим відео, якщо вам потрібне ще одне відео від мене про твенг з теорією і практикою, та як використовувати його, наприклад, на високих нотах. А зараз я вам з твенгу дам тільки одну вправу. Зробіть, будь ласка, такий противненький звук ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. От прям покривляйтесь. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. І давайте спробуємо зараз зробити ось таку вправу. Ням-ням-ням. І звук прям має бути некрасивим. Він має бути таким сплюснутим ніби. Ням-ням-ням-ням-ням. Також, як варіант, вам може не дуже підходити саме звук ням. Можете спробувати на мяу-мяу-мяу. Отакий також противний котячий звук. Зараз оберіть те, що вам комфортніше, спробуйте. Ням-ням-ням, мяу-мяу-мяу. І давайте продовжимо, наприклад, на мяу зараз. Йдемо трішки вище. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Додавайте плач. Мяу-мяу-мяу. Плач. Мяу-мяу-мяу. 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 Якщо десь упираєтесь в стелю, зупиняйтеся, піднімайте піднебіння і продовжуйте. Тобто кожного разу, коли робите вдих. Мяу-мяу-мяу. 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 І таким чином ваш перехід, ось це переключення на високі ноти, якщо воно у вас є, якщо у вас дуже сильно відчуваються ці перехідні ноти, якщо вам важко піднятися вгору, то, скоріше за все, таким чином ви зможете згладити ваш перехід. Загалом це такі всі основні пункти, як співати високі ноти з фізіологічної та анатомічної точки зору легше. Та, по суті, це всі пункти, які допоможуть вам згладити перехід до них та співати цей верх яскравіше і гучніше. Також дуже важливо, коли переходите на високі ноти, звертайте увагу на кількість видиху. Якщо ви, звісно, шукаєте дуже повітряний такий фальцетний звук а-ля Біллі Айліш, тоді ви можете спокійно видихати. Але якщо вам, наприклад, потрібен звук більш щільний, більш яскравий, більш мікстовий, то тоді, навпаки, спробуйте ніби зробити вдих і трішечки завмерти. Ня, Тому що дуже часта помилка у початківців – це те, що якраз вони видихають забагато на високі ноти. Отже, якщо ви хочете круто співати високі ноти, не забувайте про розігрів. Якщо ви шукаєте класний, якісний розігрів, то подивіться в мене на каналі трішки нижче. Наступний пункт. Додавайте обов'язково плач. Це допоможе вашим голосовим складкам розтягнутися. Третє. Піднімайте піднебіння. Це допоможе вашому звуку стати об'ємнішим та яскравішим і не бути затиснутим. Четверте. Додавайте анкерування. Це допоможе вам менше напружувати голосовий апарат і перенести більше навантаження на тіло. І п'яте, обов'язково додавайте твенг, тобто вузькість гортані. Якщо вам потрібне відео про це, напишіть про це в коментарях. Та напишіть, будь ласка, як вам відео та чи було вам корисними вправи, та чи вдалося вам, власне, заспівати ось ці ваші високі ноти. Також хочу сказати, що ці всі вправи, які я вам дала, вони супер універсальні і вони дійсно допоможуть вам заспівати високі ноти. Але дуже часто ми не чуємо зсередини, які саме у нас є проблеми в голосі. Тому я дуже рекомендую вам сходити на один єдиний пробний урок вокалу, наприклад, в мою школу вокалу, і попрацювати з професійним викладачем, який проведе для вас діагностику голосу та, власне, розповість вам саме ваш шлях до високих нот. Тому що ми можемо зсередини не бачити якихось плюсів, які є в нашому голосі, та не відчувати, над чим нам потрібно працювати. А професійний викладач зможе для вас створити саме поступовий, покроковий план дій до ваших високих нот і до вашого найкращого звучання голосу.
І, до речі, в моїй школі вокалу пробний урок з професійними викладачами коштує всього 325 гривень, якщо ми говоримо про онлайн.
Я бажаю вам великих вокальних успіхів та фантастичних, крутезних високих нот. Та напишіть мені, чи вам вдалося їх заспівати.